Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Інформаційну картину середи 22 лютого уже готові представити мої колеги. Далі тільки найцікавіше. Чотири автівки розбилися у центрі Сум. Скандали з Сумським кадетським корпусом. 3 роки за ґратами або чималий штраф. У Семена Салатенка проблеми із законом. Масштабна аварія у центрі Сум. Кілька годин поспіль чотири розтрощені автівки перекривали півдороги на Покровській площі. Із водіями на місці події спілкувалася наша Альона Щербакова.
Біля центральної аптеки у Сумах затор. Сірий позашляховик із розбитою фарою винесло на зустрічну смугу. Його водій розповідає, їхав по другій смузі, збирався повертати ліворуч. Раптово поперек дороги став білий мікроавтобус «Мерседес Віто».
И меня не пропускает вот эта машина «Мерседес». Он выезжает со второстепенной дороги. Ну и, соответственно, я не успел сориентироваться.
Водій «Мерседеса» виїжджав з арки, що біля податкової інспекції. Він помітно нервує. Каже, причина у надто високій швидкості позашляховика.
Я выезжал, человек летел снизу и ударил меня в водительскую дверь.
Двері водія зім'яті, скло вилетіло на проїжджу частину. Від удару «Мерседес» відкинуло на автівки, що стояли на другій смузі. Дісталося й вантажній «Газелі», й легковику. Саме у чорному «Фольксвагені» їхали сумські прикордонники. У коментарі відмовляють.
Нічого я не буду розказувати.
Патрульні ж, оформивши ДТП, з'ясували, саме водій мікроавтобусу «Мерседес» не впевнився у безпечності руху.
Водій «Мерседеса» порушив правила дорожнього руху і на нього було складено адмінматеріали за статтею 124, тобто вчинення ДТП.
Водію «Мерседеса» загрожує штраф або позбавлення права керування до одного року. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Із запізненням, але таки розпочали працювати. Депутати міської ради неспішно приходили до сесійної зали. Там же на них чекали рішуче налаштовані батьки учнів 30-ї школи. Із плакатами і вимогами вони прийшли почути чіткі відповіді чиновників. Як все було, далі у сюжеті. На сесію міськради народні обранці збирались неохоче, що не скажеш про батьків учнів 30-ї школи. Вони із плакатами прийшли заявити позицію 600 сімей. Вони проти переїзду 30-ї школи до приміщення 3-ї.
Вимагаємо втрутитись у ситуацію, підтримати нас у захисті своїх законних прав, не допустити подальшого її розвитку та позбавити від свавілля з боку окремих чиновників. Олександре Миколайовичу, дайте конкретну відповідь, яку ви займаєте позицію.
Очільник міста переконує, питання про переїзд школи сесія не розглядатиме. Зараз тільки тривають перемовини і жодних документів ніхто не підписував.
Немає ніякого рішення про закриття школи і його не буде. Моя особиста думка, ви знаєте, що школа має існувати. Ніяких переселень на даний момент, ніяких прийнятих рішень на даний момент немає. І я вам сказав, що остання інстанція – це я.
Сесія продовжилася річним звітом про роботу міської ради. Секретар міськради звітував про більше ніж 400 запитів, у яких сумчани висловлювали невдоволення проблемами ЖКГ. Запити стосовно комунальних негараздів були і сьогодні.
В общем, люди просят выделить им деньги, потому что там есть реальная проблема в военном городке, что когда-то этот дом просядет. Они обращались неоднократно в департамент миллион раз. Департамент их отшивает и вешает, как обычно, инфраструктуры. Как обычно, эту всем басни рассказывают одни и те же.
Депутати підтримали це звернення. Ми ж прослідкуємо, чи своєчасно виділять кошти і чи отримають люди допомогу. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС. Тим часом у Києві тривають акції на підтримку блокади торгівлі на Донбасі. Зранку у столиці тисячі українців провели так званий «Марш національної гідності». У заході взяли участь і сумські активісти Східного корпусу. Учасники маршу вимагали заборонити торгівлю з окупованими територіями, мінімізувати вплив влади на бізнес та заборонити продаж сільських земель. Про те, як це було і які рішення прийняли із перших вуст, дивіться завтра у програмі «Даю слово» одразу після випуску новин СТС. Кадетський скандал. До нашої редакції звернулися батьки вихованця військового ліцею. Кажуть, у кадетському корпусі влаштували дідівщину. Замість того, щоб вивчати військову справу, тепер хлопець у лікарні з нервовим зривом. У навчальному ж закладі все заперечують. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Пан Станіслав прийшов провідати сина у неврологічному відділенні міської дитячої лікарні. Стверджує, сюди хлопець потрапив після розмови з офіцерами кадетського корпусу, у якому він навчався.
Они опрашивали, значит, четыре мальчика, четыре кадета в классе там где-то закрылись, вроде бы кто-то курил с них. И в процессе выяснения, когда начал разговаривать и со своим сыном, и с кадетами, то есть оказалось так, что офицеры в ходе разбирательства оказали психологическое давление. То есть это и крики, это и обзывание, и заставление признаться в том, чего не было.
Коли батько дізнався, як його сина навчали у закладі, терміново забрав його звідти до лікарні. Максим же переконує, саме у ліцеї-інтернаті його довели до нервового зриву.
Это было оскорбление, тоже присутствовала ненормативная лексика. Если, например, офицеру что-то не понравилось, там, если кадет что-то не выполнил, то могли оказать физическое Рукоприкладство. Там, например, или дать подзатыльника или подсрачника.
Лікарі ж підтверджують, дитина потрапила до них у важкому моральному стані.
Максим поступил к нам 6 числа с жалобами на головные боли, нарушение сна, раздражительность, плаксивость, капризность, ну, такой невротический срыв. Ребенок обследован, на сейчас получает восстановительное лечение и занятия с психологом.
Мама Максима просто шокована. Каже, син мріяв стати військовим ще змалечку, а через конфлікт, який довів його до лікарняного ліжка, навіть згадувати про кадетський корпус не хоче.
Я думала, все-таки там воспитатели, которые действительно воспитывают наших детей, будущих защитников нашей Родины. А получается наоборот, там получается как дедовщина. Как в армии дедовщина. То есть вот эти взрослые люди, взрослые воспитатели, они просто издеваются над детьми. Вот и всё. Ну вот я считаю так.
Нам вдалося зв'язатися з керівництвом ліцею-інтернату. Там всі закиди на свою адресу відкидають.
Це була, знаєте, як позиція, краща оборона – це наступ, тому що він був факт встановлений паління, за що в нас відраховується. Тут зразу батько придумав, що його хтось ображає фізично, морально, хоча цей факт спростований і все, і нічим не підтверджений. Ось він і питається таким чином тепер, ну, от і все. А чи як він там, де він там на лікуванні, чи де він, ми такого факту не знаємо і нічого по цьому поводу повідомити не можемо.
Крім того, деякі кадети, які досі навчаються у ліцеї, повідомили нові кричущі факти неприємних випадків у навчальному закладі. За допомогою звернулися до місцевих депутатів.
Значит, ко мне, как члену городского исполкома, обратились родители, и я не могу остаться в стороне от данной проблематики. Я буду инициировать рассмотрение этого вопроса на уровне городской и областной власти.
Питання планують підняти вже на найближчій сесії облради, яка відбудеться за кілька днів. Про перебіг подій слідкуйте у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
3 роки за ґратами або чималий штраф. Колишнього голову Сумської обласної ради Семена Салатенка підозрюють у скоєнні посадового злочину. Що ж саме інкримінують правоохоронці одіозному екс-голові, дізнайтеся вже за мить.
Ставши керівником обласної ради, Семен Салатенко поставив перед собою чітку мету – побороти усю корупцію, яка є на Сумщині. Такі заяви екс-голови лунали чи не під час кожного публічного виступу.
Залишився найважчий шлях – побороти нашу місцеву банду. І тому я закликаю всіх не вестись на гасла, розмови і тому подібне. Стати плечем до плеча і спільно навести лад на нашій Сумщині.
Моя антикорупційна боротьба підштовхнула до проведення форуму антикорупційного, який був в Сумській області 5 березня. Я не був його організатором, але, скажімо так, саме те, що ми порушили важливі питання боротьби з корупцією, і змусило людей вийти і заговорити про корупцію, причому з прізвищами, причому на найвищих щаблях.
Втім, нещодавно стало відомо, правоохоронні органи мають кілька питань до борця з корупцією. Йому інкримінують зловживання посадовими обов'язками. Приводом для цього стало оприлюднення у мережі наступного аудіозапису.
Вчера было 27 число. 26 числа вы уже получили просьбу не передавать документы в этот самый, в полицию.
Доручення, про яке йдеться у телефонній розмові, полягає у наступному. Працівники наркодиспансеру мають не видавати поліції справжні результати експертизи, а підробити їх. Таким чином людина Салатенка мала б уникнути відповідальності.
Кримінальне провадження за статтею 366 – це службове підроблення, було розпочато працівниками прокуратури. Фігурантами цього кримінального провадження виступають колишнє керівництво обласної ради та інші посадові особи.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді сплати чималого штрафу або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Газовики морять голодом сумчан. Другу добу поспіль мешканці одного із сумських будинків не можуть приготувати їсти. Газ у їх будинку вимкнули без попередження. Люди кажуть, газовики придумали нову схему для підключення загальнобудинкових лічильників. Подробиці скандальних дій монополістів у сюжеті.
Мешканцям цього будинку відрізали газ. Голодними сидять і діти, і пенсіонери.
Я йду до своєї знайомої і зварити собі вечерю, тому що в нас відключили газ.
Лайливі суперечки ведуться біля газової труби. Голодні і обурені мешканці будинку проти встановлення загальнобудинкового лічильника. Газовики після кількох місяців запеклих суперечок щодо лічильників у Сумах придумали нову схему дій. Відключають будинок від газу, потім відрізають трубу, аби під'єднати загальнобудинковий лічильник. А далі чекають та морять голодом людей.
Оскільки роботи вже розпочалися і труба була вже підготовлена для подальших дій.
Газ підключать тільки після того, як встановлять лічильник?
Так, після того, як встановлять лічильник.
Люди ж у шоці від таких дій газовиків.
Сейчас они обрезали просто нам трубу. Повредили стену и обрезали нам трубу. И газ не хочет включать.
Не имеете вы права отключать. Нет у вас такого закона. Я вам еще раз говорю, у вас нету такого закона на отключение газа. Тем более мы за газ платим.
Намагаються довести свою правоту через букву закону. Та марно. Газовики посміхаються, а мешканці цього будинку будуть або голодні, або з лічильником.
Включите газ, пожалуйста!
Альона Щербакова, Олександр Соробат. Новини СТС.
Політичне будення Сумщини останнім часом стало більш активним. Багато політичних сил розвертають свою діяльність та намагаються хоч якось змінити життя українців на краще. Нашим журналістам вдалося отримати інтерв'ю від одного із депутатів обласної ради з цього приводу. Подробиці за мить.
В області активно йде політична боротьба. Ми поцікавилися у депутата обласної ради Юрія Чмиря його думку з цього приводу.
Хочу сказати, що треба сьогодні всім політичним силам об'єднатися навколо тих нагальних проблем, які потрібно вирішувати. Більш того, хочу сказати, що сьогодні життя людей потребує більш уваги з боку влади, більш уваги з боку усіх політичних сил.
Після цього візиту Юрія Чмиря до Сум інтернетом почали ширитися різні версії, чому ж саме колишній губернатор області приїздив на Сумщину. Ми ж вирішили дізнатися інформацію з цього приводу з перших вуст телефоном.
Ну, я можу сказати, що в мене були справи по збору нашої фракції, депутатської групи «Відродження» в обласній раді. Ми обговорювали найважливіші питання робочі стосовно політичної нашої діяльності в обласній раді. А також я був на допиті в прокуратурі, давав свідчення по декількох справах.
До слова, останнім часом в Україні помітно зросла політична активність. Різні партії намагаються усіляко привернути до себе увагу. Одні виходять на мітинги, інші йдуть у народ вирішувати соціально значущі питання, аби покращити рівень життя українців. Юлія Настенко, Ірина Котлярова. Новини СТС.
На Сумщині найкращий донорський рух в Україні, тому конференцію Асоціації служби крові для всіх областей провели саме у Сумах. Про що говорили та чим Сумський центр крові виділився серед інших регіонів, Оксана Щербак далі.
Цей заклад – найсучасніший донорський центр в Україні. У 2015 році у ньому провели повну реконструкцію, встановили новітнє обладнання, яке відповідає основним світовим вимогам у галузі охорони здоров'я. Представники донорських рухів з різних куточків України спеціально приїхали до Сум, аби перейняти досвід колег.
Сумская область и, в частности, город Сумы – это лидер в донорском движении. Если посчитать в перерасчете на тысячу населения, то мы даже уже смеемся, 90% жителей города Сумы являются нашими постоянными клиентами и нашими донорами.
Обласний центр служби крові відповідає усім вимогам Міністерства охорони здоров'я. До того ж тут працюють спеціалісти вищої категорії. Губернатор Микола Клочко під час конференції подякував працівникам за тисячі врятованих життів.
Центри, які ви очолюєте, вони допомагають боротися із хворобами, із З пораненнями. І мені дуже приємно, що саме на Сумщині відбувається сьогоднішній захід.
Вагомою перевагою донорства є те, що у стінах закладу можна перевірити власне здоров'я. Адже донором може бути лише здорова людина, яка не вживає наркотики та не має інфекційних хвороб.
Тестування донорської крові забезпечує населення впевненістю в тому, що вони отримують, особливо діти, жінки, саме безпечну і ефективну компоненти крові.
Сумський центр служби крові отримав міжнародний сертифікат якості, тож тепер він по праву є лідером серед подібних установ України. Такого успіху тут досягли завдяки інвесторам.
Мы очень рады сотрудничеству и как бы результаты, которые достиг Сумской центр за прошедший год, они показывают, что действительно это сотрудничество очень положительно.
Директор центру зізналася, місія закладу незмінна – врятувати і допомогти.
Мы очень благодарны донорам, которые приходят к нам каждый день, за то, что они совершают маленький подвиг ежедневно, делясь своей кровью для спасения жителей Сумской области.
Для збереження життя хворих донори необхідні постійно, тому центр крові запрошує усіх охочих долучитися. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Конкурс спортивних науковців. У Сумах студенти всієї України зібрались у педуніверситеті, аби обмінятися спортивними напрацюваннями. Найкращі уми студентства приїхали модернізовувати фізичне виховання у школах і вишах. Про поєднання науки і спорту дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Із самісінького ранку у Сумському педагогічному університеті людно. Студенти-фізруки із різних міст України приїхали на другий тур всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт із фізвиховання.
Вже третій рік визнаний як базовий заклад для проведення всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт в галузі фізичної культури та спорту. Ось і сьогодні до нас завітали студенти 25 вищих навчальних закладів.
Студенти кажуть, такий захід – гордість для міста та їх університету.
На цьому заході присутні студенти зі всієї України. Я думаю, не тільки студенти, а й викладачі. Для нашого університету це честь приймати подібний, ну, проводити подібний захід.
Харків, Дніпро, Київ, Херсон, Ужгород, Черкаси – це лише невеликий перелік міст, із яких приїхали делегації конкурсантів. 74 учасники із понад 20 міст України.
Я приймаю вже не перший рік. Це дуже такий, для мене це була перша сходинка в науковій роботі, науковій діяльності. І мені дуже сподобалося, я вирішила приїхати знову.
Це реальний спосіб показати себе та подивитися на наукові роботи інших кращих студентів України. Враження найкраще. Чекаю з нетерпінням виступу свого.
Загалом учасники мали змогу подати роботи за трьома темами: фізичне виховання, олімпійський професійний спорт та фізична реабілітація. Студенти кажуть, обирали свої теми за покликом душі.
Моя тема – вплив оздоровчих занять з фітнес pole dance на рівень фізичної підготовленості дівчат молодшого шкільного віку. Так как мне было интересно проводить физиологические тесты с детками, это было для меня интересно.
Триватиме цей конкурс 2 дні. Після захисту своїх робіт більше третини всіх учасників отримують дипломи першого, другого та третього ступенів. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Ось такі новини принесла нам середа, 22 лютого. Новинна редакція СТС продовжує збирати для вас найцікавішу інформацію про життя Сумщини. Телефонуйте на номери гарячої лінії СТС, якщо маєте що розказати. Далі в нашому ефірі плани Приватбанку після націоналізації, а також мітинги у столиці. У сюжетах нашої постійної рубрики «У центрі уваги». Не перемикайте.